З першого березня в Шосткинській центральній районній лікарні відбулися зміни щодо проходження флюорографічного обстеження. Відтепер, аби зробити знімок, треба попередньо взяти направлення від сімейного лікаря. Такі зміни в основному пов'язані зі зменшенням фінансування закладів медицини.
Якщо раніше ця послуга була для нас не критично важлива в плані оплати, то зараз, як всім стало відомо, що фінансування медичної галузі стало менше, ну, взагалі вся, всі бюджетні асигнування через війну стали меншими. Тобто маємо заробляти на зарплату для медичних працівників через ен ес зе у. ен ес зе у надає нам таке, таку можливість, і ми її будемо використовувати. Починаючи з березня, хворий буде отримувати направлення у сімейного лікаря, і за цим направленням реєструватись, ми будемо погашати це направлення і отримувати, ну, приблизно десь сто сімдесят гривень на кожному пацієнті.
Для людей ця послуга буде безкоштовною. Основна умова – наявність направлення від сімейного лікаря.
За письмовим направленням не відбувається погашення грошей через ен ес зе у, тобто обов'язково мати треба електронне направлення. Ця послуга не є терміновою, тому вона є плановою, тому відтермінування отримання направлення, ну, не є критично важливим. Тобто людина може там і день почекати, і два, там, і три.
Роблять флюорографію в Шосткинській центральній районній лікарні на сучасному обладнанні.
Це цифровий апарат, це новий апарат, цифровий, він дуже якісні знімки робить. Можна сказати, що якість і діагностична його потужність така, яка може зрівнятися з звичайним рентгеном. Тобто той рентген, який у нас був раніше класичний, наприклад, у четвертій і першій поліклініці, дитячій поліклініці, вони поряд не стояли рядом з цим флюорографічним апаратом. Орієнтовно шістдесят осіб за добу. Це при роботі в одну зміну.
Однак стосовно плати послуги є певні нюанси для тих громадян, які проходять медичну комісію.
Люди, які проходять медичний огляд, наприклад, при влаштуванні на роботу, вони оплачують свою медичну комісію, і в оплату цієї комісії входить також і флюорографічне обстеження. Тобто таким людям не обов'язково отримувати направлення у сімейного лікаря. Вони приходять з направленням від медичної, на, на медичну комісію, і цього вже досить, щоб ми зробили це обстеження.
Сьогодні під кабінетом, де роблять флюорографію, незвично мало людей. Всі з направленнями від сімейних лікарів. Говорять, тепер з введенням новацій стало набагато зручніше.
Звонили семейному врачу, врач вел нас в это, в компьютер, там, ну, мы не ходили, согласно телефона, телефонного разговора. Нам пришла смс-ка, номер направления, вот с этим направлением мы пришли сюда. Это отлично. Потому что вот жену, я вот это приехал, очередь занят жене, она приедет, уже зайдет, очереди нет. Для нас, для пенсионера, для нас это хорошо.
Ви з направленням чи без направлення?
З направленням, з електронним навіть.
Так зручніше, ніж було раніше у черзі стояти.
Да. Я не стою в черзі.
Очереді такі були, що дуже великі. Ну, по електронної. От сьогодні прийшов, нема людей.
Нагадаємо, флюорографічний кабінет у Шосткинській центральній районній лікарні працює з понеділка по п'ятницю з восьмої до шістнадцятої години.